Ви пам'ятаєте, відео я вам показувала, як насівається турецька гвоздика і а, аквілегія. Я прямо так робила тут відео, що там кидаю такого насіння і воно насівається. Дивіться, скільки його насіялося. Ви кажете, де ж брати гроші, як же ж заробити? Та легко і просто. От якби я хотіла на заробити на оцій турецькій гвоздиці, дивіться. Берете оце, оце кожен саджанець, отак його. Пересади, пересади і продай потім, хоча б по п'ять, по десять гривень. І побачите, з цього можна мінімум тисяч п'ять заробити. От хто зі мною не согласен, можете писати, що хочете. Далі, ось дивіться, аквілегія. Аналогічно. До речі, хто хоче саджанці <laughs> по п'ять рублів, <laughs> налітай. Підростете, на слідуючий год вони зацвітуть вам, і ви з квіткою попродаєте вже по якій ціні захочете. Тому такі діла, насіялось, росте собі саменьке і все. Чим краще зараз його пересаджувати, тому що в аквілегії такий корінь, як у моркви, довгий, да? І він може одломитися, і тоді йому важче прижитися. І краще його таким маленьким, дрібненьким, або насівати, або так. Но можна і великі кущі копати, якщо там гарно викопав. Так само і з цією штукою, з турецькою гвоздикою. Посадив, насіяв і продавай собі. Бажаю вам добра!